Привіт! Зараз покажемо вам на одному з наших об'єктів, що саме ми тут встановили і які конструкції замовив наш клієнт. Перше, що хочу вам показати, це скляна огорожа. Вона в прозорому варіанті і йде від першого до третього поверху. Також є тут міжкімнатна перегородка з доводчиком, маятникові двері, які відчиняються і ось таким чином закриваються. В обидві сторони доводчик працює, це дуже зручно і виглядає дуже класно. Також в цьому будинку є шторочка на ванну. Ходімо, покажу, як це виглядає. Ось такий варіант. Скло ми використовуємо вісім міліметрів гартовано. В даному випадку воно прозоре. Фурнітура з нержавіючої сталі полірована під змішувач. А також в цьому будинку є розсувна душова перегородка з верхнім підвісом. Тобто під дверима у вас нічого немає. І вся система крепиться зверху. Це дуже зручно для невеликих душових кімнат. Ось такі конструкції ми встановили в цьому будинку. За детальною інформацією пишіть нашим менеджерам, вони вам все прорахують.